В гостях наш великий друг, дуже добра, гарна, вічлива людина Зінюк Олександр, який дуже довго е, займається благодійними проектами, допомагає Україні.
Ну, перш хотів подякувати за такі характеристики. <laughs> Все набагато скромніше. На сьогоднішній день, ну, дуже багато інформації в інтернеті. Я, наскільки маю вільний час, спостерігаю. Ну, Твій крок мені, мене зачепив, тому що як е, видно характер, видно, дуже красиво, ну, виглядає та допомога, і вона дуже практична і дуже потрібна Збройним силам України.
Як людина, к- котра постійно донатить, е, плануйте свій бюджет, скільки ви будете донатити, або ж як це відбувається?
Ну, взагалі спонтанно все. Такі речі не плануються. Ну, приведу приклад. Я десь у подорожі побачив розбитий дім, побачив втрачене майно. Колись заїжджав в Ірпінь для того, щоб мені закипіло щось всередині. І тому, незалежно від того, є кошти, нема коштів, є душа, от є серце. Як воно підказує, так і, так і, так і робить.
Велике вам дякую за те, за вашу громадську позицію, за те, що ви робите для нашої країни. Кожна така людина, як ви, е, з кожним кроком окремим наближує нас до перемоги. Дуже вам велике дякую за це.
Одне знаю точно: терпіння, сили, наснаги. Перемога буде.